І до вашої уваги фрагмент з розмови з міським головою, який ми записали сьогодні. Повну версію дивіться завтра о 18:00. В місті з'явились певні особи в військовій формі, половина в цивільному. Претензії, чому я служу в війні, вимагають алкоголь, є бойовий досвід. Ну, я зачитаю, мабуть, одне питання, ну, яке таке загальне. Російською мовою, тому буду читати мовою оригіналу. Каждый день происходит нападение на людей с ножами и пистолетами. Ну, вот это, по-моему, перебор. Ну, полиция ничего с этим не делает, освещения на улице нет совсем, хотя у нас пограничная зона, свет должен быть всегда и везде. А скоро будет совсем рано темнеть, как власть допускает превращение славного Славутича в криминально-зэковский город, где боишься ходить на работу и отпускать детей в школу. Вот такая общая сумма.
Да, ну тут вже мінімум три питання.
Да.
Насправді ми маємо два інциденти. Про щоденну поножовщину і зброю взагалі мова не йде. Ці інциденти Пов'язані з дислокацією певних збройних сил навколо Славутича з відповідним контингентом, про який нас проінформували, і відповідно ми ситуацію контролювали.
Це питання.
Кажу в минулому часі, тому що даний контингент свою дислокацію покинув. Покинув, відповідно, сподіваюся, що емоційне напруження у людей теж знизиться. Якби ми не контролювали цю ситуацію, то тоді, можливо, справді ми б дійшли б до щоденних цих речей, тому що маємо розуміти, що люди, які були в тюрмі, вони мають певний світогляд, і це непросто. І це непросто, тому була плідна, зрозуміла співпраця з керівництвом підрозділу на рівні національної поліції. Ще раз повторюю, було два інциденти, вони вичерпані, принаймні керівники закладів, де це було, претензій не мають. Вчора особисто розмовляв з одним із закладів, не буду називати адреси, вони кажуть, да, все компенсували, все розрахувались. Такі люди в суспільстві є. Добре, що Славутич відокремлений в лісі, і ми дуже рідко з цим маємо справу, але, на жаль, і серед нашого життя були випадки, які чорною плямою лежать на нашій історії. Ну, тому сьогодні це вже факт вирішений в минулому. І ще раз повторюю, ситуація контролювалась максимально, наскільки це було можливо, тому що контролювати її було непросто. Хочу подякувати поліції, подякувати і керівництву підрозділу, яке доклало зусиль для того, щоб Славутич знаходився більш-менш в спокої. А те, що соціальні мережі хочуть додати емоції людям і певні ті, хто пишуть в соціальних мережах, ми це все добре знаємо і розуміємо. Тому на сьогоднішній день ситуація саме така. Але звертаю увагу, що ми на прикордонні і справді військові у нас з'являтись будуть, певні ротації.
Не можу сказати про їх дислокації. Ситуація непроста, і кордон має бути захищеним. Захищають його військові люди. І ми маємо до цього бути готовими і бути вдячними їм за нашу безпеку.
Так вони заарештовані, либо військова частина ушла з міста?
Ця частина, цей підрозділ місто покинув. Вони не були в місті, вони були біля міста, в передмісті, але зрозуміло, що візити в місто частини підрозділів були ті, які мали там відповідний вихідний або ходили за продуктами.
Ну, транспорт є, да, то можна їздити.
Бачите, маємо цю ситуацію. Вона вичерпана, контроль був здійснений. Сьогодні цей підрозділ передмістя в тому числі покинув. Його нема.
А відносно дебоша в отелі, це був внутрішній інцидент між військовими. Був пошкоджений елемент стінової конструкції, кошти відшкодовані. На припинення інциденту швидко відреагувало керівництво військової частини.